Доброго дня всім. Знаходимося ми на моєму участку. Участок знаходиться Кіровоградська область, село Приют. Бо мене там питали. Я казав у першому відео, де я знаходжуся. Ну, підписчики питають локацію, де це відбувається. Центр України. Центріша вже не буває, в самому центрі. <laughs> Кіровоградська область, Новоукраїнський район, село Приют. Звуть мене Геннадій. Продовжуємо. Я на участку, де садили ми вже, було відео, купчиху. Зараз я вам покажу ще один нюанс. Як можна уграти дві неділі труда за два дні. <laughs> І так, дивимося. Так. В цьому рядку, там, де я ходив, триходерму вносив. Усі бачили, я там. Хто не бачив, зайдіть на відео. чотири дні назад чи три дні назад вийшло. Там все показано. Вносив я триходерму і садив сюди розсаду купчиху. Ну я ж був кинув тільки два стаканчика, а остальні просто витягнув, ямку положив, ну не пригортав. І сказав вам, що піду, типа, <laughs> пролью це все діло строкаром. От. Поки пішов до хати, а вона знаходиться за почти двісті метрів. Коротше, поки дійшов, тут подзвонив телефон. Уже другий раз там було навіть в відео видно. Він вже був тоді дзвонив. Позвонив телефон. Позвонили друзяки, ля-ля та поля. Поки півчаса побесідували. От. Потім я в машину та уїхав по ділах, приїхав, почав відео монтувати, то виставив. Коротше, забув я про неї. А розсада вся була витягнута з стаканчиків і просто лежала в ямках. Це ще мав розвести стрикар і пролить це все діло.
От, на другий день схватився з позаранку. Та й поїхав я до зубного лікаря. Ну, а після зубного лікаря вивели мене там на двоє суток із строю. Мені вже було геть не до цієї клубніки. Я забув про неї, бо там трошки челюсть різали. То... От. Ну, спомнив я, коротше, про неї вчора вечором. Прийшов сюди, а тут гербарій. То сьогодні я з утра це. Ну, вчора вечором я її пролив, з утра це построїв пірамідку. От, яку ви бачите. Та вкрив сіткою, затіняйкою. Не знаю, може виживе. Ну, навіть якщо не виживе, то тут ще не все якби утрачено. Бо ось у мене кущі, про які я вам казав, оце все. Тут оце один рядок у мене. Це тут двадцять п'ять кущів. І воно другий рядок ось рядом з ним. Ну, вуличка, все ось так буде вам зрозуміліше. Я її не косив трімером. У мене було якби свободне время, і я собі не спіша її взяв та й сікатором по підземельку красиво і вистриг. Тобто до землі я це все зрізав. Це місяць назад я робив. Оце вона за місяць, ота, це такий кущ. Це я вам показую кущ, щоб ви розуміли, чого п'ятдесят сантиметрів я отож, ну, садив кущ від куща. Тут головне в цьому ділі, це тільки касаємо, це взагалі-то земклуніка купчиха. Це як клубніка земляніка, якась смесь. Вона сильно кущиться, де видає здоровий кущ. Це ж місяць назад я зрізав, і оце вона така здорова. То можете представити собі, яка вона буде ну, навесні і скільки тут буде е, цвітконосів. Я в цьому році навесні, тут коли вона цвіла вже, я считав був квітконоси, насчитав був вісімдесят і збився, це на одному кущі, далі я їх не став считати. От. Тут просто не було цих просвітів, це було два суцільні такі, вроді би як, ну, ну землі не видно було, просто дві стрічки та й усьо. І висота, висота куща приблизно десь до сорока і навіть до п'ятдесяти сантиметрів. Тут головне не давати йому, щоб він такий був і так плодоносив, йому не треба давати, щоб вуса росли. Тобто все время їх треба буде підстригати. Ну а так, я, як я і стриг, то у мене не було своєї розсади. Я їздив до родичів, ставив у них стаканчики. Ну а тепер дивлюся, що думаю, моя теж тут чуть-чуть попускала вусиків. Та я й думаю, Да, до речі, я вам не сказав, це труба обична у прошлому відео, каналізаційна труба п'ятдесятка. От, ніяких тут ось секретів немає. Труба та й труба. Кусок труби не важно, може бути метровий, у мене в даному п'ятдесят сантиметрів. Ну і ось будемо по новій ставити стаканчики, мабуть, щось я так підозрюю. Ну, може там з десяток поставити, бо я не впевнений, що там все виживе після мого гербарія. Ось, дивіться, я зробив лунку. От, бо той раз я так сумбурно швидко пробігав. І ось, дивіться, бачите, він в рівні з землею ось геть заподліцо став. От тоді ось водичкою пальцем раз туди дирочку. І туди щось раз і вткнули. І оце уся посадка. Все, оце він посаджений. Полили і забули. Тобто він, йому не треба кожен день бігати, вітер його не турне той стаканчик, бо він в землі. Сонце його не висуше, бо він пролитий. От. Тобто оце так воно все і робиться. Так я все і робив. От. Люди, хто був у мене на участку, вони просто не вірили. Кажуть, як це тут? Кажу, та тут ось тут двадцять кущиків. Оце де я стаканчик ставив ось. Це тут двадцять кущиків. Усього-навсього. А тут оце двадцять п'ять кущиків. Кажу, там двадцять, тут двадцять п'ять. Та не може бути, як це? Та тут, блін, та тут більше сотні. Та які сотні? А садив я його таке ось. Манюньке, отаке. Ось. Оце вона перший рік була плодоносила. Ну, були якби, це вже їй два роки. Ну, перший рік оце вона плодоносила. Ягод скільки було, що це <laughs> заморилися його собирати. Так, давайте тепер я вам скажу, по які взагалі в мене сорта. Значить, сортів у мене. Е, та, коротше, я буду називати, та й, бо це висчитувати, скільки їх. Коротше, ось тут. Це скошено, тільки одростає ось, бо я тут вже я косив трімером, бо мені вже не до ножниць було. Оце вона на сьогодні ось така. Це вже пройшло скільки, шість днів, як я її скосив. Ось вже вона листки пускає. Коротше, це тут один ряд Мальвіни. Це селекція Німеччини. Ще один ряд Мальвіни. Ще один ряд Мальвіни. Ось. Це все три ряди. Селекція Німеччини Мальвіна. Далі в мене був ряд Міца Шиндлер. Оставив я тільки п'ять кущиків. Дружина попросила. Це вкуснішої я не їв на сьогоднішній день, скажімо так.
Ех, но вона, чого ми убрали її? Банально просто. Вона дуже-дуже нетранспортабельна, це тільки для себе. От, поїсти, зварити що-небудь там, варення, компоти, ну, для продажі ні. І вона сильно гоне вуси. Вона скільки вусів дає, що просто я е, за літо, особливо це те літо, та я тут, ну не, ну, не збрехать, ну разів п'ятнадцять я зрізав вуси. Оце зрізав, вони через неділю ще більше, зрізав вони через неділю ще більше. То це Міца Шиндлер. Це як вона, виходить, клубніка маліна. Дуже така красива, ну геть не транспортабельна, вона дуже м'яка. А так, ну, оставили п'ять, аби для себе. Так, далі це вже, виходить, тепер буде три ряда купчиха. Це російська селекція. Так. Тут у мене ось десять кущиків я посадив. Це чорний принц. От. Тут ділянка підготовилася вже під малину маравілу. І тут я, ну тут десять кущів я буду садити, а тут у мене це Чамура Тарусі, селекція Японії. Далі тут ряд повністю йде двадцять п'ять кущів було. Це Лофті скошена, це Італія. Далі йде Румба, Голландія. Потім йде Скала, Італія. Ну, малина, зараз ми вернемося до неї. Ще малина. І ще малина. Три ряда у мене малини. Три шпалери, скажімо так. І шпалера одна — це ожина. Далі тут войлочна вишня, пару кущиків, агрус. От. Тут іде ось вона така. Вже птички поклювали трохи. Це Шарлота, селекція Франції. Оце вона ось така. Дуже-дуже мускатна і ароматна. М'якоть у неї біла всередині. Ну вона така не плотна, не це рем. Ну, дуже така добра. І далі опять іде ось у мене Мальвіна, Мальвіна, і ще Мальвіна, три ряда мальвіни, потім там крапо десять. От. І далі я ще буду садити, ну, можна сказати, що чотири ряда мальвіни. От я вам назвав усі. А, там ще є Капрі десять, теж селекція Італія. Капрі це теж селекція, ну, Рем. Так, було питання мені за там у коментах, чим я обробляю. Бо я казав, що біопрепарати. Так, біопрепарати я приміняю. Значить, я приміняю триходерму, ви бачили, я вносив в землю, в корінь. От. А стебла, це що касається маліни, я триходерміном обробляю, триходермін М. От. Ну, по клубніки, як вона тільки починає свою вегетацію, то я обробляю міддюсодержащими препаратами. От. Ну, такі як Ридоміл Голд, от, або Пергадо, ну це зразу, як тільки вона. От, далі я вже не обробляю такими препаратами. У нього великий термін очікування, то він вже не дуже підходить. Далі потім я вже... А, проливаю я обов'язково. Е, проливаю, значить, я стрекар, такий є фунгіцид. А, дуже, я вам скажу, хороший, шикарний фунгіцид. От. Я не знаю просто другого препарату, який захищає рослину комплексно. Він захищає, ну, от захворювань, коротше, збудниками, є, яких є бактерії і грибки. Тобто він і з бактеріями бореться одночасно, і з грибками. Він захищає, от, особливо це касається клубніки, вона оці модні сорта, вони такі привередливі. От, італіянські, ці, та, ну, всі. То <clears throat> я проливаю, проливаю під корінь, вона бореться з фузаріозом. Це коли вона і фузаріоз е, боре, і от бактеріозів теж хорошо <clears throat> допомагає. Фузаріоз — це то, коли кущ вроді би росте, росте, потім <clears throat> починає ув'ядати, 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 раз і пропав. Оце і є фузаріоз. Ми думаємо, що то там щось під'їло вроді би. Ні, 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 то не під'їло, то, то така болячка. А, Так що це з трекером я обробляю, свічом обробляю. Це вже коли, щоб от корневої гнилі, чи це от е, сірої гнилі, от, то свічом, у нього термін очікування там три дні, то щоб ягоди то не гнили, бо буває теж, як вспихне, та й, і швидко, і пропав весь урожай. Так, що касається малини, е, у малині, що їжі, ця ожина, що малина, у них якби общі <laughs> такі е, враги і <laughs> болі, болячки. Ну, це особливо малина, пурпурова п'ятнистість, або ще, ну, димидела, от називають. Це такі, та й на ожині, от зараз я, в мене в тому году та боліла тут ожина, я не знав, бо якби я тільки, це перший рік було плодоношення, я не знав, що це таке, як з ним боротися, лічити. Ось камера, мабуть, ні, передає камера. Воно то світло, такі п'ятна ось. Оце і є пурпурова п'ятнистість. Враг номер один. Що малини, що ожини. Ось отут ось буде хорошо видно. Ось, о, оце вона во всій своїй красі. Це прошлогодній пагон. Зараз після обробки триходерміном сипав я під корінь триходерму. Зараз ось о, молоді пагони. Подивіться. Ніде не пляминки на всіх, на всіх сортах. Ось о, що на землі тут ось вона лежить. Тобто, бо я там воно ставив стаканчики, я її ще не піднімав. Ось один стаканчик стоїть. Це Карака Блек. Це одна у мене така колюча тут є. Ну от вона сама ягода тут до шести сантиметрів буває. Ми там фотографували десь. Не знаю, найду я фотографію, ні, щоб уставити у відео. Оце такі двохлітрові стаканчики я сюди ставив. Ну, то просто друзі попросили, постав от то родичі, то друзі. От постав Караку Блек і всю. Ну, кажу, ладно, поставлю. Це є єдина в мене, яка вона колюча і дуже-дуже врожайна, дуже врожайна. Ну, вона взагалі в рейтингу займає там друге місце. Перше місце в топах іде Аушита. Це ось у мене він перший кущ і росте, Аушита. Потім два куща у мене це Карака Блек тут. Дальше небеса можуть подождать.
От. Тоді два куща Осейдж і Лохтей. Оце в мене такі сорта тут. Ну, я ще її поки що зараз треба буде підрізати. Старі ці виріжу, що плодоносили, викину. Ці попід чеканню, тобто вже буду її готувати. Малину я вже так трошки підшаманив тут. Це все перша в мене йде тут. Тут два сорта в цьому ряду. Це ось йде усе із голови вилетіло, га? Так швидко. Соколіця. На силу спомнив. Це соколиця. Тоже всі стебла чисті, все тут, ніде не п'ятнишка. А другий сорт тут гордість. Ну, далі не буду казати кого. Ну, я її до війни ще садив. Тут звиняйте. Догадайтеся самі. Я думаю, хто, хто в темі, той знає, що це за сорт. Так, ну це в мене. Оце єдине, я не знаю, як це. Ну дуже в мене вона цілий ряд. Така прекрасніша малина. От названня я не знаю її. Так от. Це я її теж вже тут підрізав, трошки зачеканив. Да, ну ще ж помимо пурпурової п'ятнистості, то есть димедели. Тут же ще є стеблева галиця. Десь я дивився, знаходив один. Ага, ось. Ось о, один стебел. Я просто спеціально оставив, щоб було, може хто не знав, що це таке. Ось о, галиця, малинова муха. Оце вона живе, оце в такій от нарости на. Зараз ми все зріжемо її, бо це все одно на виброс треба. Оп. Так, от, от ріжемо, от так от. І подивимося, що це таке. Оце воно муха робить навесні прокол. Як починає молоді. От зараз ми підійдемо до молодої, де? Ось, о, допустимо, ось о, стебелюк молодий. Починає рости. Потім раз верхушка нагибається, і воно починає так увяло зразу, а потім раз, раз, і те саме. А то враження вже починається, то оце галиця, муха та малина. Робить прокол, залазить в те стебло, от, і одлажує там личинки, свої яйця. То есть. Ну, зараз ось ми розріжемо. Оп. Ось що, дивіться.
Бачите, що там всередині? Оце в цьому. Оце вона там зимує, потім випадають ті під кущ. І далі. Вони далеко, вони пошти не літають так далеко. Ось. Не знаю, тут видно, не видно. Як би камеру сфокусувати. Оце таке добро. Я її оце одну єдину знайшов тут на всьому. А в прошлому годі отакого було пів малинника. От. Ну я ж не знав, бо я ж кажу, я тільки почав займатися був. Та й думаю, що ж воно де, поки це я знайшов, поки вичитав, що воно, де воно. Поки з той дидимелою пів малинника вирізав. А зараз усе воно все чистеньке, немає геть нічого, що я вам показую. Дивіться.